Друзі, всім привіт! Е, Дуже багато хто просить подивитись відео, записати за Бахмут. Давайте подивимось, е, що чекає Бахмут. Дивимось Бахмут. Що чекає Бахмут? Сім. Бахмут. Друзі, дивіться, що випадає по Бахмуту. Бахмут, Бахмут залишається в домі. Ось, в Україні. Тобто ніхто Бахмут не віддасть. Не віддадуть. Бахмут наші будуть стояти і вистоять. Бачите, витримається. Бахмут вистоїть і буде він в Україні. Ніхто Бахмут не віддасть. Так, е, так, там є е, там складна ситуація загально. Загально складна ситуація випадає. От. А, але все одно будуть в Бахмут повертатися люди, бачите, будуть, пізніше будуть повертатись люди, і жінки, і діти будуть повертатися. Бахмут буде в Україні, ніхто не віддасть. Святкувати перемогу будуть в Бахмуті. Ось так випадає. Тому Бахмут буде в Україні, Бахмут буде український і, і, і ніхто йому нікому не, не віддасть. По Бахмуту випадає добра карта, друзі. По Бахмуту випадає добра карта. Ось так. Тому хто хвилюється за Бахмут, от, будь ласка, зробив для вас розклад. Дивіться, все буде Україна. Все буде Україна. І святкувати перемогу будемо, і ніхто не віддасть, тому ось так. І повернення людей випадає. Тому ось так, друзі, подивився на ваше запитання.